Е, так, доброго дня.
Ви хотіли подати скаргу?
Так, так.
Давайте проведу вас. Ось пан губернатор.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
А ви подали скаргу на компанію Life Invader, тому я готовий вислухати ваші свідчення.
Так, дякую, це дуже важливо для мене.
Давайте розпочнемо спочатку. Що сталося під час вашої співбесіди?
Усе почалося нормально. Вони питали про е, досвід, навички, е, заповнювала анкету. Але потім один із H R-менеджерів е, раптом запитав: "Ви маєте партнера?"
І що ви на це відповіли?
Е, ну, я відповіла, що це не стосується роботи, але вони наполягали. Сказали, що е, життєві обставини можуть вплинути на мою продуктивність. Я була дуже шокована цим.
Хм, це дуже дивно. Вони уточнювали, що саме їх цікавить?
Так, вони навіть запитали, чи я планую найближчим часом мати дітей. Це було дуже принизливо.
Хочете сказати, що ви відчули тиск?
Так, абсолютно. А коли я відмовилась відповідати, вони сказали, що це може вплинути на рішення е, е, про моє е, прийняття на роботу.
Угу. Ви маєте свідків або докази цього?
Ні, я була одна, але я готова повторити своє свідчення офіційно.
Ми це обов'язково врахуємо. Ще що-небудь сталося?
Е, так, у якийсь момент е, менеджерка почала говорити про те, що у нас немає місця для людей, які е, із проблемами у сімейному житті. Ну, це було остаточним приниженням, це просто добило мене.
Я розумію ваше обурення. Ми розпочнемо розслідування негайно. Дуже вам дякую.
Дякую вам. Це дуже важливо для мене.
Давайте я вас проведу.
Так, проведіть, будь ласка.
Угу, дякую.
До побачення.
До побачення.
Sì,
М, а, Колегу.
Ау.
Шліть.